Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною офіцер Збройних сил України Сергій Цехоцький. Пане Сергію, рад вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Героям слава!
На календарі у нас двадцять п'яте липня, п'ятниця, і я пропоную почати з ситуації на фронті, про що говорять в ОСУВ Хортиця. Ворог розвиває наступ під Покровськом, прориває оборону біля населених пунктів Новоторецьке, Сухеньке і Миколаївка. Щоб блокувати Покровську мирноградську міську забудову, росіяни наступали на укріплення сил оборони неподалік Родинського, Сухого Яру, Новоекономічного, Миролюбівки, Лисівки, Звірового та Котлиного. Ну і, ну, власне, зі зведень Генштабу ми зараз бачимо, наскільки складна ситуація якраз на Покровському напрямку. Наскільки вона змінилася за останній тиждень? Як себе поводить ворог, от вашими очима, як ви прокоментуєте?
Ну, ворог активізував свої дії от, безпосередньо на Покровському напрямку, більш, скажімо, ну, я б сказав би, не інтенсивніше, тому що кількість самих штурмів не збільшилась особливо, але регулярність і постійність, скажімо, цих штурмів під, підкріпилась, постійність обстрілу наших позицій і також території, які знаходяться в тилу, мається на увазі в тому числі цивільні об'єкти і так далі, збільшилась. Тобто каби і таке інше. О, і ну, ворог, ворог реально тисне. Ворог тисне, незважаючи на погодні умови, які сьогодні, ну, можна констатувати, що ми спостерігаємо таку е, вялість в поведінці, знаєте, такі вялі е, солдатики, да, і зелені ці е, чоловічки, яких ми бачимо, але вони сунуть. От.
Угу.
Е, всі вже чули, да, що там окремі групи Д Р Г от, прорвалися в Покровськ, саме місто, от, там влаштовували засідки і так далі.
Угу.
От, ну, їх шукають постійно, постійно нищать, тобто там немає такої масового прориву якогось і так далі. Але ситуація насправді дуже складна.
До речі, те, що ви зараз почали говорити про проникнення у Покровськ російських диверсійно-розвідувальних груп, це одна із там актуальних і обговорюваних тем цього тижня. От спілкуючись із журналістами, зараз президент Зеленський так само коментував цю тему, як він пояснює, спілкується він з головкомом Сирським щодо Покровського напрямку, і Сирський повідомив, що за останній час російські диверсійно-розвідувальні групи намагалися проникнути сюди п'ять-сім разів. Що говорить Зеленський? Дві людини, шість людей, був один раз, коли навіть спробували закріпити дванадцять людей, пробують зняти якесь відео, поставити прапор, зафільмувати, а потім знищуються нашими захисниками.
Я правильно розумію? Тобто ця історія із проникненням диверсійно-розвідувальних груп, вона не тільки зараз почалася, що стосується Покровська?
Це, це було ще раніше, у них були такі спроби, вони це робили. Ну, територія дійсно велика, місто велике. От, там можна, ну і десь під покровом ночі, десь якісь погодні умови і так далі. Тобто не можна ж щільно кожний метр поставити там і захистити, як би, як би хотілося би. От, тому вони добре знають, також вже вивчили цю територію, тому що рік вони ведуть штурмові дії на Покровськ, а конкретно на Покровськ, навколо нього.
Угу.
От, тому ну, спроби такі були і раніше. Зараз просто трошки, ну, активніше, тому що як там не було, літо е, закінчується, це треба також розуміти, вони також розуміють, що буде осінь, будуть дощі, будуть погодні умови несприятливі і так далі.
Угу.
О, і їм треба, ну, скажімо, забаганку цього їхнього недопрезидента виконати.
Активізація диверсійно-розвідувальних груп чи є е, певним маркером того, що ворог е, планує більш, ну, серйозні штурмові дії на цьому напрямку, чи не завжди?
У них є мощний резерв. От.
Угу.
Стосовно використання, скажімо, більш чисельних наступальних штурмових груп, ну, ефекту не дасть, тому що в будь-якому випадку ми моніторимо всю лінію бойового зіткнення, лінію, в тому числі їхні тили, тобто їхні пере, там, скупчення, перегрупування і так далі. Тому, якщо вони десь будуть збиратися, і вони це добре знають, в, в купку, то туди буде обов'язково щось прилітати, і їх буде активніше ставати менше. От, тобто переходити в статус гарних руських двохсотих, трьохсотих. Тому все це робиться саме, от продовжується робитися малими штурмовими групами, от, по два, по три, по чотири, там іноді шість чоловік. От саме так вони оце от і, ну, намагаються тиснути і прорвати нашу оборону.
Щодо використання технічних засобів та безпілотників, ось тут як діє ворог, що змінилося за останній час?
Е, збільшилась кількість, знову ж таки, використання Б П Л А.
Угу.
От, значить, е, велику кількість вони використовують вже на більш е, дальніх висотах, на які, скажімо, не, не зовсім їх зручно нищити от, тими засобами, які є в підрозділах безпосередньо. От, це і реактивні там ці мотори у них, які стоять, двигуни. От, і е, більш, скажімо, якісніші там е, е, прилади, які на них вже встановлюють, і кількість їх постійно-постійно росте. Треба це дуже добре розуміти. Зараз ворог намагається, скажімо, максимально е, ну, контролювати е, ситуацію навколо Покровська, от, е, контролювати в першу чергу логістичні шляхи. От, е, це ми бачимо з цих, е, ну, скажімо, їхніх спроб використовувати Б П Л А свої. От. Наша задача їх нищити, е, деактивовувати, що ми, ну, всіма силами і засобами робимо.
Відносно того, який зараз найефективніший засіб боротьби з ворожими Б П Л А саме на лінії фронту?
На лінії фронту, ну, тут все, все використовується. Це і засоби РЕБ використовуються.
Угу.
Е, доволі таку вагому частину ми все ж таки деактивуємо за допомогою ребів. От, це і антидронові рушниці, це і наші зенітчики, які також дуже вміло працюють, коли є у них, скажімо, можуть досягти цієї цілі, дотягнутися, скажімо так, до неї. Тому тут все в комплексі працює, абсолютно все в комплексі. От, це і е, антидронова боротьба, мається на увазі наші дрони, які, скажімо, використовуються в ролі е, ну, перехоплювачів, які е, там по підльоті на, на, на зустріч або там десь цепляються е, зверху, збоку і е, деактивують, там, в тому числі підривають або сажають їхні Б П Л А.
Пане Сергію, традиційно, власне, ми ж з нашими глядачами обговорюємо і тему, як кожен сьогодні може долучитися до підтримки наших бійців. І я вважаю, слушна нагода ще раз наголосити про важливість збору. ку ар-код, до речі, ви від самого початку, наші шановні глядачі, бачите на екрані. Хтось вже, можливо, зміг перейти за посиланням і долучитися. Пан Сергій зараз детальніше розкаже.
Значить, е, збираємо на дрони на оптоволокні е, власного виробництва. Е, ми вже е, першу партію зробили, от, протестували і, і вже використовуємо на полі бою. Небагацько їх було у нас, що ми змогли зробити, це дванадцять штук. Буквально, ну, вони доволі ефективно, на доволі далеку відстань можна, можуть виконувати бойові задачі. От, і просимо долучатися, хто може, тому що це дуже нам необхідно. Це те, що не піддається ворожому ребу, це те, що е, може е, робити, скажімо, використовуватися як в засідці, як, як міна, як, як звичайний дрон, який, скажімо, управляється за допомогою от, е, пульта далеко-далеко від безпосереднього пілота. Тому дуже вдячні кожному, кожному донату, хто скільки може, будь ласка, ми будемо дуже задоволені і, і, і будемо далі нищити ворога.
Переходьте, будь ласка, за ку ар-кодом, так само детальну інформацію, це я зараз звертаюся до нашої глядацької аудиторії, можете прочитати в описі під цим відео, там так само реквізити, банківські картки, де кожен з вас може долучитися в такий спосіб, задонатити нашим захисникам. А, пане Сергію, я от пригадую, що кілька тижнів тому, якщо я не помиляюся, три тижні тому, знову активізувалася тема, актуалізувалася, вірніше, тема в нашому інформаційному просторі північно-корейських солдатів, якими буде свої війська підкріплювати Путін під час цієї літньої кампанії. І нібито тридцять тисяч північних корейців мали десь ось з'явитися наприкінці липня, на початку серпня. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з цим у мене до вас питання. Ось зараз кінець липня, початок серпня та і серпень. Наскільки можуть інтенсифікуватися на фронті бойові дії? Ви вже сказали, що у ворога часу не так-то і багато, тому що починається осінь, це буде впливати і на проведення якихось операцій, тому що листя так уже не буде, і на рух техніки, і таке інше. Тож, власне, чи можемо прогнозувати якусь інтенсифікацію дій з боку ворога найближчі місяці?
Ворог в будь-який час може збільшувати, зменшувати свою кількість штурмів.
Мгм.
Це залежить в даному випадку от в нашій цій війні з ними. Це навіть залежить не від того, чи мають вони успіх, чи не мають успіх на полі бою. Це в першу чергу залежить від політичної складової, від так званої волі їхнього е, верховного, який, ну, просто під якісь там політичні моменти, під, під ті моменти, там, які сьогодні обговорює весь світ, там п'ятдесят днів, для того, щоб там знайти шляхи припинення війни і так далі. А ворог, навпаки, підсилює свою активність. От, тому, скажімо так, сказати, що все буде більш активніше, можна однозначно, тому що спливають строки п'ятдесят днів, спливає пора, літня пора. От, в будь-якому випадку буде осінь, буде така, погодні умови будуть трошки складніші. От, і це все враховується обов'язково. От, і ресурс е, росіян, він також, ну, має свої якісь е, кордони, які сьогодні за допомогою, в тому числі роботи наших сил оборони і підрозділів Збройних сил України, безпілотних систем, нищаться е, на території Російської Федерації, тим самим е, вбивають їхню економіку, вбивають їхні спроможності. От, ми, ми навіть там зменшуємо спроможності їхні на полі бою. От, плюс інфляція, яка постійно у них зараз вже починає там по окремим, ну, багатьом видам е, потреб населенню зростає, і це повинно призводити до якихось там, ну, своєобразних бунтів. Сподіваємося, що так і буде. От. Е, більше мільйона знищених окупантів, ліквідованих, там вже мільйон п'ятдесят тисяч скоро буде. От. Це також дається в ознаки. Все в комплексі працює. Нам, як ніколи, зараз треба, ну, згадати двадцять другий рік і згадати, як тоді вся країна, не, не чекаючи якихось команд, не чекаючи якихось там призивів, просто встала і робили все, хто що міг, для того, щоб захищати свою країну. Е, наразі зараз такого не спостерігається, на жаль. Багато людей, які живуть своїм паралельним життям, от, і е, оце, оця от несправедливість у нас сьогодні дуже нам заважає, заважає в цілому країні. От. Надо розуміти, що робиться, і що бути причасними, і от робити все можливе для того, щоб, ну, е, нищити ворога.
Пане Сергію, ви вже згадали про політичні процеси, ось про перемовини, про якісь там гучні заяви, про п'ятдесятиденний ультиматум Путіну від Трампа. Це якось, в принципі, впливає на фронт чи ні? І як, якщо впливає?
Ну, в даному випадку це може впливати в першу чергу, впливає як моральний момент, от, на те, що кожен, ми сьогодні, ну, кажемо, що українська нація і військові в першу чергу, це люди, які, скажімо, досвідчені, грамотні, от, вміють, скажімо, читати, писати, робити якісь висновки.
Угу.
І тому, коли відбуваються якісь процеси там пов'язані з Україною або, ну, скажімо, впливають на якісь подальші кроки і дії в майбутньому, то ми на це реагуємо дуже, скажімо так, ну, як сказати, конкретно реагуємо. Да? Є висловлювання, десь морально-психологічний стан, скажімо, трошки підривається там певними виступами деяких політиків, коли вони там заявляють, що от, давайте там віддамо частину території, або там ще якісь моменти. О, ну, все це, все це неправильно. Але при цьому хочу відверто сказати, що ми це все фіксуємо, ми реагуємо негативно, але далі продовжуємо виконувати свої завдання кожен в своєму місці. Ту, ту роботу, на яку, ну, на якій ми знаходимося кожен на своїй ділянці. От тут це е, різниця між нами і іншими інститутами, е, скажімо, державної влади, коли у людей є, просто не можуть собі дозволити там е, закрити установу і піти в відпустку всім. Да? Я не буду зараз казати, всі розуміють, про що йде мова. Або там е, просто вихідні, да? От там закрились, все, до понеділка нас немає, ми всі на вихідних пішли, бо там у нас уікенд або щось таке.
В силах оборони, Збройних сил України такого нема. Цілодобова робота, цілодобове чергування, цілодобове виконання бойових спеціальних завдань. От. І оце наша різниця, що ми е, на війні, от як тільки е, прийшли, як тільки одягнули форму, взяли зброю, ми постійно на бойовому посту, постійно. От. Іноді, да, слава Богу, що є відпустки, є можливість, скажімо, е, хоч якийсь певний час побути там десь з рідними і так далі. А в цілому, все інший час ми на службі. От хотілося б, щоб так все суспільство українське було точно таке ж, от точно так же відносилось до, е, відповідально відносилось до того, що ти громадянин своєї країни і повинен робити в першу чергу все для, для перемоги. А потім думати вже про свій там матеріальний стан, якийсь там відпочинок і все інше. Хоча відпочивати треба, це зрозуміло. Але коли це, е, вибачте, ну, я точно знаю сім'ї, да, які, ну, п'ять-сім, іноді і більше раз е, на рік вони мають можливість спокійно поїхати відпочивати. Ну, вибачте, а ми шукаємо, е, як там полагодити автомобіль або купити батарейки до дрона, або ще якісь деталі, розумієте, до якісь е, підсилювачі до антени і так далі. Постійно шукаємо. От, це постійно потрібно. У нас немає е, часу там почекати, сказати е, цим е, окупантам російським, що ви почекайте до понеділка, ми в понеділок там е, знайдемо зброю там, або дрони, або мавіки, або ще щось, або боєприпаси, а потім далі продовжимо з вами воювати. От, ворог дуже чутливо, е, ну, слід, по-перше, слідкує за тим, що відбувається у нас в ефірах. Вони дуже уважно це вивчають постійно. Це їм іноді, от, е, коли, ну, чуєш окремих там е, спікерів, розповідають якісь подробиці, те, що відбувається і так далі. Ну, не можна цього робити. Максимально треба е, зберігати тишу в ефірах, от, не говорити деталі, не говорити конкретики, тому що це е, ну, лишній раз допомога ворогу.
А, до речі, хочу продовжити цю тему в контексті того, що Німеччина ж зараз яку політику займає? Ті оборонні пакети, так, які вона направлятиме Україні, ті види озброєння, які вона направлятиме, тепер вона не буде публічно про це говорити. За канцлерства Мерца така політика, і от уже буквально напередодні заінтригував новою допомогою ем зе ес Німеччини, сказав, що вона, ну, досить скоро вже буде відчутна її дія, але конкретики, сказав, говорити не буде. Нехай для росіян, мовляв, буде це сюрпризом. Як гадаєте, чи є у вас пояснення, чому така політика, вона не почала працювати ще з двадцять другого року? Якби вона працювала, наскільки це, ну, справді спрацювало б нам на користь ще тоді?
Ну, по-перше, знаєте, от, на жаль, на жаль, ну, німці, вони взагалі, всі часи ми знаємо їхню таку властиву характеристику національну, як точність, як вимірливість, як...
Педантичність така.
А, да, це, це німецька нація в цьому завжди. Ну, німецькі автомобілі чого тільки варті, да?
Мгм.
Весь світ на них їздить, використовує, от, і вони постійно в бренді, да? Вони постійно популярні, вони постійно щось знаходять нове. Там марки Мерседес той же, там, ну і всі інші, це я не хвалю зараз конкретно щось. От. Тому е, це дуже добре. А взагалі, на, на мій погляд, знаєте, для того, щоб, скажімо, зайняти якусь певну посаду, там, от, або стати там відомим якимось, скажімо, ну, неважно, в, в спорті, в мистецтві і так далі, треба пройти великий шлях своїм трудом, от, так же і в політиці і так далі. Це, це тоді людина стає професіоналом своєї справи. І тоді вона знає, коли і де, що можна сказати. Сьогодні за допомогою інтернету у нас абсолютно багато людей різно, різних там професій можуть спокійно вийти в ефір, в ютуб там, і на інші там канали, да, і починати бути популярною е, взагалі на якихось популістичних заявах. О, набирають оберти, набирають там е, своїх підписників і таким чином, а якщо це, скажімо, не дай Бог, не дай Боже, ще ворожі е, засоби, які допомагають цій людині, скажімо, стати популярним, от, то, ну, розумієте, вплив на людей, е, якесь ІПСО запускається, береться там маленька частинка правди, і потім це все використовується, і все інше, е, ота ж сама брехня, яку Росія сьогодні заповнює весь інформаційний простір по всьому світу. От, от таким чином. Тому от, е, професіонали повинні бути завжди у всіх посадах. У нас, вибачте, все ж таки я свою думку особисто скажу, що, ну, не може людина, яка, скажімо, була в якійсь професії там, е, от, і, е, ну, абсолютно не будучи на державній службі, за якихось там пару днів стати міністром в якоїсь іншої там, ну, галузі. От, розумієте? Ну, я, я не беру ні прізвище конкретно, я взагалі кажу загалом, або керівником там апарату державної служби там району чи області і так далі. І тут же, як, я, ну як таке може бути? І ще мені подобає, не подобається дуже важливий фактор, коли людина стає якимось скажімо, начальником, керівником. От. А до цього була, ну, звичайна людина, там працювала на якійсь, якійсь сфері. От. І коли вона стає вже начальником, вона зразу почомусь починає розбиратися і бути спеціалістом у всіх сферах, на, на які вона має вплив, на які в неї є підлеглі і так далі. Розумієте, це момент. Це перший момент, мабуть, все ж таки залежить в першу чергу від виховання в сім'ї, від виховання там, де вони там навчалися в школі, там і в інших місцях і так далі. От. Тому оце треба враховувати при тому, коли призначаються люди на певні посади. От. Нам треба відроджувати в Україні обов'язково наші національні традиції. Національні традиції, скажімо, поваги до е, старшого покоління обов'язково. Це, наголошую, це дуже важливо, тому що люди, які, скажімо, мають більш життєвий досвід, от, е, прожили більше, бачили і так далі, е, вони, ну, є у них навіть просто момент інтуїції, який може підсказати, правильно тут поступити чи неправильно. Це дуже важливо. Ці традиції завжди були раніше в Україні. От, е, батько в сім'ї, там, в великій родині, він завжди був головним. Е, от, е, і якщо цього не ставалося, там, чи батько вже не ставало, то був старший брат, і це все покоління в покоління передавалось. Ну, сім'я мала відповідальність. І це взагалом приводило до того, що сім'я мала якийсь, ну, скажімо, свій внутрішній статут, якісь правила. І е, якщо там трапляється якась, скажімо, біда з якимось членів сім'ї, то обов'язково була авторитетна думка, вона на це впливала і в результаті допомагали. А сьогодні так щось трапилось з кимось із родини, ну і ладно, це його право, це його вибір, хай собі так і буде. Там, я маю на увазі там різні якісь наркотики або алкогольна залежність, от, і, і так далі, і так далі. От, тобто є моменти, на що треба звернути увагу. От, і тому оце от в першу чергу треба прислуховуватись. Є е, служби, які повинні бути в країні, в кожній вони є, які повинні за цим слідкувати, хто що говорить, як говорить, от, реагувати на це швиденько, розумієте, мати вплив на це. Оце все інституція повинна працювати. А перемога, вона повинна бути, здобуватися, знаєте, тихо. Наші плани ніхто не повинен знати, ми просто повинні показувати результати на полі бою. Все, на полі перемовин, на полі інших. Оце буде тоді, буде все добре і буде швидше добре.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цю розмову. Є над чим замислитися для кожного, хто її подивиться. Ну і, будь ласка, дивіться і так само допомагайте нашим бійцям. Реквізити в описі під цим відео, ку ар-код на екрані. Будь ласка, переходьте, долучайтеся до підтримки наших бійців. Сьогодні це вкрай актуально. Пане Сергію, ще раз вам щиро дякую, що знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе і до скорої зустрічі.
До зустрічі.